Вітаю. Сьогодні заглиблюємось у тему, що звучить, майже як наукова фантастика – штучний фотосинтез.
Доброго дня. Так, це дуже перспективний напрямок.
Система – така собі імітація листка, що бере сонячне світло, поглинає СО2 і на виході дає кисень і чисте паливо.
Саме так. І це вже не просто теорія. Ми говоримо про пристрої, які використовують, ну, не хлорофіл, звісно, а новітні матеріали.
Ага.
І що справді захоплює, так це потенційна ефективність. Деякі розробки, знаєте, показують ефективність перетворення сонячної енергії значно вищу, ніж у природних рослин.
В рази вище, ви кажете.
Так, потенційно в кілька разів.
Угу.
Це може, ну, справді змінити правила гри в енергетиці.
Це звучить дуже потужно. Добре, давайте тоді розпакуємо це трохи. Як саме воно працює? От в рослин є хлорофіл. А тут що?
Напівпровідники. Так. Фотопоглинаючі напівпровідники – це, можна сказати, серце системи. Їхня структура дозволяє їм ловити фотони світла і, власне, перетворювати їх на електрони.
Зрозуміло. Електрони є. Що далі?
А далі ці електрони використовуються для хімічних реакцій. І тут в гру вступають каталітичні наночастинки. Це як штучні ферменти.
Штучні ферменти. Цікаво.
Вони прискорюють процес. Наприклад, розщеплюють воду на кисень і водень, або ж можуть відновлювати СО2 до якогось палива.
Тобто напівпровідник ловить світло, а ці наночастинки вже роблять хімію. А там ще згадувались наномембрани. Яка їхня роль?
Ага, мембрани теж важливі. Вони працюють як такі, знаєте, селективні бар'єри.
Бар'єри.
Ну так, вони розділяють різні стадії процесу або продукти реакції, скажімо, водень і кисень, щоб ті не змішувалися одразу. Це допомагає зберегти енергію і підвищити загальну ефективність.
Розумно. Тобто така собі компактна фабрика, що імітує листок.
Точно. І результат – пристрій, що може виробляти цінне паливо, а заодно, власне, поглинати парниковий газ. Дуже цікаво. Це підводить нас до питання: а хто ж стоїть за цими розробками? Хто рухає цю технологію вперед?
От я бачив згадки про професора Daniel Nocera з Harvard. Ще 2011 рік, його штучний листок.
Так, Nocera, безумовно, піонер. Він дав дуже важливий поштовх усій цій галузі. Але зараз це вже, знаєте, глобальні зусилля.
Тобто не тільки Harvard.
Зовсім ні. Наприклад, у Cambridge активно працюють над гнучкими, легкими, плаваючими листками. Уявіть, вони можуть генерувати сингаз.
Сингаз – це суміш водню і СО, так?
Саме так. Водень і монооксид вуглецю – дуже важлива сировина для подальшого синтезу палива чи хімікатів. І ці листки можуть це робити, просто плаваючи на поверхні води.
Неймовірно.
А ще де?
Японія, Китай.
Так. В Японії, наприклад, університет Тохоку, там фокусуються на наноструктурах. Намагаються відтворити пористу будову листка, щоб максимально ефективно поглинати світло. А Китайська академія наук? Так, там теж є дослідження, експериментують із системами, що виробляють же рідке і паливо, наприклад, етанол.
Розмаїття підходів справді вражає. Стає зрозуміло, що потенціал величезний. Як це може змінити наше життя? Які перспективи малюють дослідження?
Ну, по-перше, це, звісно, енергетика. Штучні листки як джерело чистого водню. Водень зараз розглядають як ключову альтернативу викопному паливу, правда?
Так, воднева енергетика – гаряча тема.
І от деякі оцінки показують, що система площею, скажімо, 10 квадратних метрів, це не так же й багато, потенційно може забезпечити енергією цілий будинок на добу.
10 квадратів на будинок? Оце так.
По-друге, це пряма боротьба зі зміною клімату. Ці системи ж активно поглинають СО2 з атмосфери, тобто подвійна користь – і паливо, і очищення повітря.
Саме так.
По-третє, космос. Уявіть можливість виробляти кисень і паливо для астронавтів, скажімо, на Марсі чи на Місяці. Це робить довготривалі місії значно реальнішими.
Для космосу це взагалі може бути революція.
І навіть є ідеї, знаєте, для відновлення екосистем тут, на Землі. Наприклад, розміщувати такі системи біля промислових зон, щоб вони буквально поїдали шкідливі викиди.
Цікаво, як ці напрямки переплітаються від земних проблем до космічних амбіцій. А чи є ще якісь, зовсім футуристичні концепції в матеріалах?
О, так! І вони справді розширюють уявлення. Наприклад, розробляють прозорі фотосинтетичні поверхні.
Прозорі. Тобто...
Тобто уявіть собі вікна в будинках чи хмарочосах. Вони пропускають світло, як звичайні вікна, але водночас генерують енергію і, можливо, навіть очищують повітря.
Вау! Вікно, яке виробляє енергію, це круто!
Ще є концепції штучних дерев. Це вже більші установки, які можна було б розміщувати, скажімо, на дахах міст, або навіть біогібридні системи.
Біогібридні? Це щось із бактеріями?
Так, де спеціально підібрані мікроорганізми, бактерії працюють разом з наноматеріалами. Потенційно це могло б призвести до створення самовідновлюваних пристроїв.
Прозорі вікна-генератори, штучні дерева. Звучить дуже інтригуюче. Але, повертаючись на Землю, коли щось подібне може з'явитися в реальному житті, за межами лабораторій? Які часові рамки?
Ну, прогнози тут досить обережні. Більшість джерел сходяться на тому, що перші промислові прототипи чи якісь пілотні установки можна очікувати не раніше 2030-х років.
Тобто ще років 10 щонайменше.
Приблизно так. Головні виклики зараз, і це підкреслюється в матеріалах, це, по-перше, вартість виробництва.
Треба зробити ці системи доступними.
Логічно.
А по-друге, це довговічність, стабільність. Матеріали мають бути не просто ефективними, а й працювати надійно роками в реальних умовах. Під сонцем, дощем, без частого дорогого обслуговування.
Так, інженерні задачі тут серйозні.
Вирішення цих задач – це, власне, і є ключ до масового впровадження цієї технології.
Зрозуміло. Отже, попереду ще багато роботи – інженерної, наукової. Але потенційна винагорода, звичайно, величезна. Майбутнє, де технології не просто співіснують з природою, а, так би мовити, працюють за її ж принципами, генерують чисту енергію, очищують довкілля.
І це, знаєте, приводить до такої фінальної думки, що випливає з аналізу цих розробок. Можливо, найефективніший шлях до сталого майбутнього лежить не в тому, щоб намагатися домінувати над природою, а в тому, щоб глибоко зрозуміти її механізми.
Навчитися її мови, так би мовити.
Саме так. Навчитися її мови і зуміти відтворити її найгеніальніші рішення, але вже на новому технологічному рівні.
Це, мабуть, питання для подальших роздумів для всіх нас.